Бабенко. Я понял, пацаны, я
Юнацька команда спортивного клубу Дніпро-один продовжує підготовку до нового сезону. Як і основний склад, підопічні Імада Ашура пропускають перший тур, в якому вони повинні були зіграти проти Ворскли. Тому команда отримала додатковий тиждень на підготовку.
Ми дізналися про те, що ми не будемо грати цей перший тур, і ми пізніше почали, ніж планували. Тому баланс ми зберегли, <laughs> такий, як і у інших команд.
Сьогодні дніпряни провели вже свій другий спаринг у міжсезоння. Після того, як у гостях спортклубівці переграли свого суперника по чемпіонату Ворсклу два один, вони на базі у Придніпровську приймали представника другої ліги Пе Еф Ел Запорізький «Металург-два», який є молодіжним складом основної команди, що виступає у першій лізі. В стартовому складі спортклубівців вийшло одразу п'ять виконавців, що були перед матчем на оглядинах, і вже на двадцятій секунді зустрічі один з них відкрив рахунок.
Більшість з тих, хто були з, з означкою гравець на перегляді, вже склали угоди з клубом. Тобто більшістю з них ми, ми бачимо, що, яку вони роль можуть зіграти цього сезону. І не тільки цього сезону, тому що є гравці шостого року народження. Як бачите, і сьогодні у нас був і сьомий рік теж, і восьмого року знову Артем Корж знову отримує свій момент. І да, да, фізично десь важко, але ми бачимо, що він надає грі навіть у цьому віці. Е, ще є один-два новачки під питанням. Ну, але у нас є час ще зробити ті висновки, які нам треба. Чекаємо на хлопців з першої команди теж, тому зараз буде таке скоро вже підсилення перевіреними нашими бійцями, скажімо так, які заслуговували на час першої команди, ми їх чекали. Скоро мають приїхати. І може буде ще хтось на перегляді, подивимось, час є.
Протягом першої половини гри спортклубівці, які провели два тайми різними складами, мали просто таки тотальну перевагу, створивши біля воріт суперника з десяток гольових моментів. Один тільки Шолупець міг оформити хет-трик, це не рахуючи його двох голів з офсайду і влучання у поперечину, знову таки з положення поза грою. Але форварду дніпрян в цей день просто таки не щастило. Шанси відзначитись були і у його партнерів, але більше голів у матчі команди не забивали. Хоча за кількістю створених моментів справедливим був би рахунок десь десять два. Так, у запоріжців було пару моментів, але і вони ними не скористалися, за що дніпряни можуть подякувати своїм голкіперам.
На мою думку, суб'єктивно, у порівнянні навіть з прошлою грою набагато в першому таймі, принаймні, набагато більш конструктивна вона була. Ми розуміли, чого, чого ми хочемо досягнути, і ми робили більшість того, що потребує гра, але знову ж таки, з такою кількістю моментів, <laughs> я, може, це моє очікування, але вважаю я, що голів мало бути набагато більше. Тому що, знову ж таки, суперник створить свій один-два моменти за гру, і цього буде достатньо. А ми маємо бути летальними, ми маємо ці моменти завершувати. І я вдячний хлопцям, що все, що треба від побудови атаки до завершення, ми робимо, робили принаймні сьогодні в першому таймі, ну і більше з другого теж. Непогано, але потім вже ось ця індивідуальна особистість кожного, хто опиняється на ударній позиції, хто має вбігати, встигати під простріли, завершувати їх. Це вже ось тут індивідуальність буде грати дуже велику роль. І да, ми будемо відчувати, що ми суперника переграємо по грі, наприклад. Але якщо цього, так скажемо, не буде на папері, то про це знати будемо тільки ми.
Отже, підготовка до сезону триває. Тепер на дніпрян чекає ігровий день двадцять шостого липня, коли спортклубівці проведуть одразу два спаринги проти сильних аматорських колективів – «Колоса» з Сахновщини і «Стандарту» з Нових Санжар.
Все йде за планом, і поки що навіть, скажімо так, ті зовнішні фактори, які могли би впливати на наш тренувальний процес, поки не впливають. Як бачите, гру ми провели спокійно теж. Ми дуже задоволені цим. Ми рухаємось в тому напрямку, в який ми хочемо. І якщо хтось нам заважає, то хіба що ми самі собі.